Поки армійці боронять Україну на східному фронті, вони теж не зволікають. Івано-франківські волонтери влаштували відкритий діалог з учасниками АТО. Основний лейтмотив зустрічі – координація взаємодії між захисниками і тими, хто їх підтримує. Мовляв, за дев'ять місяців війни перед обома сторонами назбиралося чимало нових викликів.
Люди повертаються, потрібна допомога цим людям, потрібна допомога їхнім родинам. Потрібно, щоб ці люди були захищені державою і не тільки людьми. Також ми зараз, як Івано-Франківська область, маємо ідею створення добровольчого загону «Гіппократ».
Те, що охочих допомогти воякам не бракує, підтверджують і самі бійці. От лише як зробити це раціонально та, головне, вчасно, волонтери часто не знають. Серед найбільших проблем – постачання допомоги на передову.
Бояться доїздити, волонтери туди не дають, там постійно обстріли. Перші йдуть ті, що ближче, обмундировуються, одягаються, а ми так, що, що лишається.
Дуже часто буває так, що є потреба, скажімо, у нас на місці там відповідних там матеріали чи що нам потрібно, а доставляється трошки не, не то, що в той час нам потрібно.
Не менш важливим сьогодні є і питання юридичної підтримки вояків АТО, для яких отримання гарантованих законодавством пільг перетворюється у бюрократичну тяганину. Ще й не завжди успішну. Чимало бійців і досі не мають посвідчень через безвідповідальність командирів або ж відсутність правового знання у самих захисників.
Волонтери і юридичні організації надають консультації, яким чином бійці можуть відстояти свої права і отримати належне забезпечення. Тому, якщо особа не получає того, що їй належить за законом, варто, щоб вона сама відстоювала свої права, тому що на даний момент, на жаль, держава не завжди дбає про своїх воїнів.
Тож головне завдання тренінгу, кажуть організатори, все ж таки напрацювати дієвий алгоритм юридичної допомоги учасникам АТО. Поміж тим, самі бійці готуються знову вирушати на схід і вкотре звертаються до небайдужих. У час зими на фронті не вистачає пального, теплого одягу та білого камуфляжу.